Я понад рік працювала в кав'ярні, і чим більше я дізнавалася за культуру гастрономії Канади, мені ставало дуже страшно. Працюючи понад рік у кав'ярні, я дізналася, що маргарини, суміші та пальмова олія – це часті інгредієнти для здешевлення десертів, особливо у великих пекарнях. Веганські або безмолочні десерти можуть містити велику кількість цукру. Якщо хочете справді корисний продукт, шукайте спеціалізовані місця, де основний фокус – здорове харчування. Багато десертів, які ви бачите в кав'ярнях або магазинах, виготовлені не вручну, а зі змішаних заготовок, що можуть містити багато консервантів і пальмової олії. Насправді там вся таблиця Менделєєва. В деяких закладах джеми для випічки постачаються у великих п'ятдесятикілограмових відрах, що стоять місяцями і містять багато стабілізаторів і цукру. Більшість популярних десертів може зберігатись місяцями замороженими, тож навіть свіже на вигляд частування може бути заготовкою.